Виконуємо номер 13.24 із підручника «Геометрія 8» та номер 25.24 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Кути одного трикутника відносяться як 2 до 3 до 4, а один з кутів другого трикутника на 20 градусів більше за другий і на 20 градусів менше від третього. Чи подібні ці трикутники? Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутники АБЦ і А1, Б1, С1. Кут А відноситься до кута Б і до кута С як 2 до 3 до 2 до 3 до 4. Кут Б1 на 20 градусів більший за кут А1 і кут Б1 на 20 градусів менше за кут С1. Позначимо змінною х одну частину. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут А буде 2х градусів, кут Б у нас 3х градусів і кут С 4х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння буде 2х плюс 3х плюс 4х дорівнює 180. 7 до 2 – 9х дорівнює 180, х дорівнює 180 ділимо на 9, буде 20. Отже, 20 градусів одна частина. Тоді кут А дорівнює 2 помножити на 20, це буде 40 градусів. Кут Б 3 на 20 – це 60 градусів. І кут С 4 на 20 – це 80 градусів. Тепер переходимо до другого трикутника. Ми знайшли кути трикутника АБЦ. Кут А у нас 40, кут Б у нас 60 і кут С 80 градусів. Тепер знаходимо кути трикутника А1, Б1, С1.
Позначимо у нас B1 більше за А1. Позначимо А1 змінною х. Хоча B1, бо тут B1 прив'язка B1. Нехай кут B1 тут буде y градусів. Тоді кут А1, B1 більше за А1 на 20 градусів, тоді А1 буде на 20 градусів менше. Y градусів відняти 20 градусів. А кут С1, B1 на 20 градусів менше, тому С1 на 20 градусів більше Y градусів додати 20 градусів. Знову ж, враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо рівняння. Y додати y відняти 20, додати y додати 20 і дорівнює 180. Y додати y – це 2, да ще 3y. Мінус 20 і 20 взаємознищуються, дорівнює 180. Тоді y дорівнює 180 поділити на 3, і це буде 60. Отже, кут B1 60 градусів, кут А1 60 відняти 20 40 градусів, а кут С1 60 додати 20 80 градусів. І як бачимо, у нас кут А 40 і кут А1 40. Кут А дорівнює куту А1, а кут Б 60 і Б1 дорівнює куту Б1 також 60. Отже, трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1 за двома кутами. Номер 13.24 з підручника «Геометрія 8» та номер 13.25 з підручника 13.24 з підручника «Геометрія 8» та 25.24 з підручника «Математика 8» виконано.